Капеланське благословіння на п'яте червня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус своїм учням говорить про те, що Він вже не говорить до них притчами, а говорить прямо до них, щоб вони, що про Отця, щоб вони повірили в Нього. І учні нібито погоджуються, кажуть, що раніше ти притчами до нас промовляв, а зараз прямо говориш, то віримо в тебе і віримо в Отця. Але Він сказав їм, що е, ваші слова, ну такі, знаєте, не мають сили. Ну це я вже своїми словами кажу, бо через декілька днів, коли прийдуть випробовування, ви залишите мене. Але світ принесе вам страждання. Але будьте мужні, бо я переміг світ. І коли я прислухався до цих слів, то дійсно я міг, ну, провести такий, знаєте, е, ну, шлях пройти разом, як учні зростали. Бо раніше, говорячи їм істину і правду е, прямо, вони не могли її просто втримати в себе, прийняти в себе, вмістити в себе. І тому Господь весь свій шлях говорив до них, до учнів і до людей притчами. І дуже часто учні питали, що це означає, а що то притча означає, а що там означає. І їм, і їм про це розповідали, роз'яснювали, тлумачили Ісус. І коли вони прийшли до того, щоб вже прийняти ту істину прямо їм кажучи, а все одно, коли вони сказали, що ми нібито її розуміємо, нібито її приймаємо, то Ісус говорить про них: ви сили ще не маєте її понести в своєму життя. І тому, навіть приймаючи і чуючи ту істину прямо, вам ще треба мати ту силу, яку маю я, яку має Отець. Нібито запрошуючи всіх нас до того, що Коли ми будемо виконувати цю волю, коли Ісус піде до Отця і дасть нам Духа Святого, ми повинні мати силу Духа Святого, щоб е, прийняти віру не словами лише, а і щоб вона силою нашою наповнилася. А цю силу дає Отець, цю силу дає Син, цю силу дає Дух Святий. І в єднанні зі мною, то моє розуміння про цю істину, правду, яка сходить з небес, вона підсилується силою Ісусовою, силою Божою, силою Отця, силою Духа Святого, щоб я її втілював, жити їй почав. І тоді вона засвітиться, засяє, сяє славою Божою. Так, саме в мені, бо я буду, стану частиною цієї слави. Так мені сьогодні, ну, ці слова, які я чую в Євангелії, моє серце роз, роз, розчулюють або е, розкладають е, перед цими, цими словами. І цим я хочу з вами поділитися. Бо коли ці слова доторкаються до кожного серця, то серце не може на них не відкритися. Кожному по мірі їхній зростання. Як учні казали, спочатку притчами, а потім прямими словами. Але все ж таки ті слова, коли ми приймемо, вони будуть чекати наповнення сили Божої, яку наповнить Він, а не я. Амінь.